Друзі, всім привіт! Приїхали ми з кумом на розборочку в місто Новомосковськ. Подивитися, що тут, як тут. Коротше, дивіться, все, що ви бачите, це все продається. Це все продається. Цін я не знаю, не буду питати. Закріплю номер телефона в першому коментарі або десь там закріплю. Будете дзвонити, питати. Тобто ці всі юмзи. Оце все, плуги, все, що бачите, все продається. Кадет ось такий в непоганому стані. Ну, внешне, да? Тобто сидіння всякі, ну все, що валяється, все, що бачите, все це все продається. Це все, як би сказати, можна навіть деякі трактора роздербанити. Ну, це кабіни ці всі нікому не інтересні. Тобто коробка ось на Т-40, тут полурозібрана, бортові, все. Ось якийсь Т-40 уже новий появився. Такі от у них апарати, то есть ось прицеп, вони казали, оцей продається, реставрірований. Ну, як дивлюся, що внешне він пофарбований. Т-150 ось на розрив стоять. Гарний, звісно, прицепчик. Це вічний. Колеса вічні. Рама. Я не знаю, це поварна. Ну да, це ж не за. Ну, коротше, поварна. А може це і по заводу. Я, чесно кажучи, таких ПТСів не було, не знаю. За ото МТЗ не знаю, продається чи ні, дзвоніть, питайте, я зараз сам запитаю. Кому цікаво. Т-150 ось. Мотори, коробки, мости, колеса, все є. Ось цей юмзик, що стояв, що ми не купили. Оце за нього знаю 120 тисяч. Реально за нього просять, це 3000 доларів. Тобто, виходить, дуже класний варіант. Ну, я б собі взяв би такого трактора. Заводиться, все, дивіться, він в оригінальній краски. Мотор, я так дивився, більше всього, що він навіть на головка на нього не скривалася. Хорошо работає, класно. Ну, кстати, до цього трактора, хто хоче купити, дає людина широкі диски в комплекті. При умові, що ви знімаєте, ну, перекидаєте резину на ті диски, а віддаєте вузькі. Це ми так домовлялися. А як будете вдруг що купляти, то я думаю, що людина так же само не відкаже вам.
Бо на ньому стоять вузькі диски, не з нього. Ну, резина, звісно, не годна, ну диски, то есть 6 тисяч гривень один тільки широкий диск стоїть. На минуточку. Тобто трактор дуже класний. Оці трактора десь в районі 80-100 тисяч гривень. Тобто деякий може 80, деякий 100, він так щось приблизно казав. Ну, можливо, ціни помінялися. Там он ЮМЗ ще один стоїть. Ну, самий достойний варіант — це ось цей трактор. На ньому тільки от замінена, дивлюся, зеленого кольору клапана кришка і помпа замінена. Все, а так, от мотор його рідний, табличка. В кабіні така ж сама табличка з таким же номером. І на лонжероні. Ось на лонжероні номер вибитий. Ось оцей. Він співпадає з табличкою, тобто це все рідне. Трактор рідний, ніде нічого не полопане. От класний варіант. Дуже класний. Його тут недільку біля нього полазить, да, тобто поставить крила, вирівнять капот, боковинки поставить крила, так же ж само задні вирівнять. І буде, ну, апарат класний. Такий я дивився на OLX мінімум по 4-5 тисяч доларів. <clears throat> Також от є кабіни, в них продаються, колеса, он, дисків куча широких, вузькі, широкі, передні диски з резиною. Ну, все, що хочете. Люба трубка, люба шлангочка, передки, це все є. Все вони продають. Баки от. Дивився недавно. Так, чуть-чуть перервали нас. Значить, що, ну, все, що ви бачите, все продається, понятно, що баки, все є. Тобто, дивлюся в інтернеті, зараз баки продають типа нові, там всякі агрокраїни та все остальне. Зварюють його тупо із листового металу. Ось є баки заводські. Я думаю, що буде заводський і лучше, і дешевше. Гідрошланги ось продаються всякі. Дивіться, всякі ось трубки, все, що хочете, все продається. Кстати, он під два акумулятора площадка. Хороша штука. Ну, все есть. Люба трубка. Звоните, пояснюєте, що надо.
Кабины так же само вот есть в продаже. Ось корита. Кабіни, в кабіни все. По панелям. Двері. Ну, все є. Так, тут от сошки. Креплення. Розкоси, короче, дивимося все, кому що цікаво. Павуки. Чи як там вони називаються, ті на підйом. Підножки, лонжерони. Все є. Сейчас ще в склад зайду, сниму, які там у них двигателя на продажу. Так, друзі, є ось такі двигателя на продажу. После капремонта. МТЗовський буде Д240 двигатель, но головка 245-го, топливна 245-го. Короче, на продажу. Юмзовський ще один перебраний на продажу. Це що-то з імпортного, не знаю, за чого-то, який-то імпортний. Також ось є снятий з АТЕКа СМДовський двигатель D200, ой, що я мелю, СМД 23 или 24 вже який-то з турбіною заводською ТРК 11H2. То есть тут що-то порядка чуть ли не 170 сил він видає. Короче, заводили, каже, работає вообще ідеально, класно. Ну, на АТЕКою він там не перетрудився. То есть, підтвердження, що з АТЕКа ось заводське кріплення, на АТЕКах стояли компресора. Кому на комбайна, чи там 75-й, чи що, який там ДТ-75, чи може навіть на Т-150 ще ставляють. Ось дуже гарний варіант. ЯМЗ 248, ось 248, 238 чи який там ЯМЗ. Короче, отак от. Все, друзі, всім пока. <clears throat> Номер телефона підкріплю до відео. Набирайте людину, питайте, ціни адекватні, сразу скажу. Так, доповнення до відео. Ось такий одноосний прицеп продається. Без відра, да, з документами, кстати. Переворачується, пробував, да? Самосвальний. Хто там мене питав, чи не продаю я одноосного прицепа, ось вам продається одноосний прицеп. 5 тонн видержує. <laughs>